Вітаю вас, мої любі! Дітки, сідайте зручненько і послухайте казку про пригоду маленької сніжинки. Жила була маленька сніжинка, ось така. Разом із своїми сестрами вона жила у великій пухнастій хмарі, ось отакій. Мати Хмаринка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала їм та розповідала. А сніжинки в мами були дуже допитливі і весь час запитували її: "А що це за коло таке на небі?" Дітки, підкажіть, будь ласка. Так, це сонце. А яке сонце взимку? Чи багато тепла посилає на землю? Взимку сонце піднімається над землею не дуже високо, і на землю падають похилі промені, а вони несуть дуже мало тепла і світла. А чому небо взимку таке темне? Чи завжди воно таке? Розкажіть сніжинкам про зимове небо. А яких днів узимку найбільше? Довгих чи коротких? А які ночі взимку? Так, вони довгі. Ось так сніжинки були разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у широкий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Як ви гадаєте, чому? Хто носив сніжинки по небу? Зимовий вітер який? Як можна про нього сказати? Наша сніжинка літала в повітрі і почала потихеньку спускатись на землю серед багатьох своїх сестричок-сніжинок. Усе навколо стало білим-білим, і гори, і ліси, і будинки. Що відбувається з деревами та іншими рослинами взимку? Заколисані хуртовинами, одягнені у теплі снігові шуби, сплять дерева й інші рослини. Ніщо не порушує їх спокою. Сняться деревам білі сни. Рослини у зимову пору відпочивають. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю, мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Між сніжинками є повітря, снігове покриття, і воно не дає земному теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Нагадайте, будь ласка, як називається явище, коли сніг спокійно падає на землю? Так, снігопад. А коли під час снігопаду дме сильний-сильний вітер, несе сніг в усі сторони, то піднімає його вгору, то знову сипле на землю, то крутить по землі, то це вже називається заметіль або метелиця, хуртовина, хурделиця, завірюха. Дуже багато назв цьому явищу є в українській мові.
А коли пригріває сонечко, сніжинки перетворюються на краплинки води, потім стають парою і піднімаються на небо до своєї мами хмаринки. Якщо на дворі немає морозу, то взимку, як і іншої пори року, ідуть дощі, і навіть дощі з снігом. Якщо є невеличкий мороз, то вся вода, яка потрапляє на землю, одразу замерзає і перетворюється на кригу. І тоді все, і дороги, і будинки, і гілочки, і навіть травинки, все покривається кригою, стає крижаним, ніби снігова королева все зачаклувала. На дорогах таке явище називається ожеледиця, а ось на гілках дерев і на рослинах це називається ожеледь. Ще одна ознака зими – це тріскучі морози. Вони заковують озера і річки в лід, будують крижані мости, розмальовують вікна неповторними візерунками. У зими є ще одна дорогоцінна прикраса – іній. Мільярди голочок інію одягають все навколо у сніжну бахрому. А тепер давайте пригадаємо ще раз всі зимові ознаки. День стає коротким, а ніч довгою. Сонце світить, а не гріє. Холодно, випадає сніг, бувають тріскучі морози, буває іній і візерунки на вікнах, бувають дощі, і після дощів ожеледь і ожеледиця. Ось і добігла кінця наша подорож. До нової зустрічі, малята!